Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Василівку. Просили подивитися, давайте дивимося. Василівка на травень місяць. Ой, там буде. Ой, контрнаступ. Так, що я можу вам сказати? Карти дуже класні. Горять дубці в них там. Ой, як горять. Так, у Василівці бавовна буде просто горіть, полихать і все красиво буде. Далі. Ну, буде дуже багато поранених. Надалі будуть багато, багато для нас буде зібрано обмінного фонду. Всі зрозуміли, про що я, так? Далі, що мене тут цікавить? Ситуація змінюється. Єдине, що по Василівці мені не подобається, що дуже буде гаряче. Тобто для цивільного населення буде, ну, трошки страшнувато. Тому не заходимо далеко від укриттів, не відходимо. Позиційні бої будуть, і будуть бої прямо на околицях саме Василівки. Прям будуть бої. Будуть підірвані, я так розумію, мости. Щоб наші не зайшли. Ну, то ми ж не дураки, ми ж знаємо, куди заходить на своїй рідній землі. Угу. Води буде багато у Василівці. Але вода та піде не туди, куди треба. Ну, нічого, потім зупинимо. Так, цивільним. Ті, хто живе біля води, бути обережним, можуть бути, ну, особливо ну, в приватних таких будинках, будуть підтоплення. Далі, що ще основне? Хочу сказати, що будуть ще залишені якісь подаруночки, тобто буде дуже багато замінувань, тому місцевим треба бути обережним, прям дуже обережним. Але звільнення вже, на щастя, звільнення вже видніється, видніється, рибки мої. Коли не скажу, уже дуже скоро, прям дуже.
От щоб повністю Василівка буде розбомблена, я вам такого не скажу. Але руйнування будуть. У орків буде відчай. Із-за чого? Із-за того, що вони не прорахували, як наші українські хлопці можуть заходити і як планувати, і як взагалі бути. Далі, дуже полеглих, ну, трупів орківських буде багато. І це, звичайно, зараз паніка, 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 відчай. Дуже багато інформації. Інформації про повернення якихось. Тобто вони тільки почнуть говорити про що ми там повертаємо якісь землі, все. Це буде одна, два, один навіть такий великий населений пункт, да, міста, все. Там буде просто. Всі будуть бігти, аж п'ятками сверкати. Вони вже біжать. Так, дякую вам за Василівку. Підписуйтесь, ставте вподобайки і всього найкращого. Той варіант, який вони прорахували, російці, ну, хай то таке буде. Дякую вам.